Другий пішов. У Миколаєві заарештовано українця, який кілька років працював на російські видання. Андрія Захарчука Служба безпеки України підозрює у державній зраді. Мовляв, репортер активно співпрацював із російськими ЗМІ і передавав чимало інформації, яка могла нашкодити безпеці України.
Він зізнався, що він прибув навмисно для того, щоб створити фотобанк стратегічних об'єктів України, а також для того, щоб його основним завданням, якому видало російське керівництво, це знімати події, які дискредитують українську владу.
дванадцятого лютого у Миколаєві суд обрав міру запобіжного заходу Андрію Захарчуку. Його заарештовано до кінця квітня місяця. За даними Генпрокуратури, журналіст Андрій родом із Дніпропетровська. Однак кілька років тому виїхав на заробітки до Росії і влаштувався на роботу інтернет-видання «Невські новості». Там заявляють, що Андрій у їхньому виданні писав лише про долі людей. Жодної інформації про обороноздатність України чи ще щось він в редакцію не передавав. Нагадаємо, це вже не перші арешти журналістів, яких правоохоронці звинувачують у державній зраді. Минулого тижня на Івано-Франківщині заарештовано місцевого кореспондента Руслана Коцабу. Він закликав населення бойкотувати мобілізацію в Україні, а також виступав на російському телебаченні. В цьому ес бе у і розгледіла державну зраду та протидію Збройним силам України.